Приготуйтеся розширити межі в нейрохірургії з ARveo вісім. Цифрова платформа ARveo вісім поєднує в собі традиційний хірургічний мікроскоп та новітні технології візуалізації доповненої реальності. Побачте ще більше деталей в режимі реального часу з технологією Glow три D. Розширте ваше уявлення про технологію майбутнього з новою універсальною гарнітурою MyVeo. Тепер ви можете бачити операційне поле та дані з нейронавігаційних систем на одному пристрої. А інноваційна технологія Glow чотириста забезпечить посилену візуалізацію гліом третього та четвертого ступеня. Роздивіться чіткіше анатомічні структури, що оточують гліому. Побачте навіть найслабші сигнали флуоресценції з новою технологією HiFluo. Завдяки доповненій реальності і технології Glow вісімсот ви зможете бачити рух крові у судинах в режимі реального часу. Вся необхідна інформація перед вашими очима безпосередньо під час операції. Відчуйте свободу від окулярів мікроскопу і громіздких моніторів. Тепер ви та ваша команда можете працювати комфортно та вільно навіть під час тривалих операцій. Як і ви, ARveo вісім продовжує розвиватися та адаптується до нових технологій сучасності. Майбутнє цифрової хірургії вже поруч.